Розлучаються батьки. Що відчуваєш в тілові? Да, ти дізнаєшся, що батьки розлучаються. І ти знаєш причину, там, в чому звинувачує тато, в чому не погоджується мама. Як тобі? Що в тілові?
Ну, зажатість така, страх.
Да, на що схожий? Давай мислеобраз переведемо. Яку форму має?
Ну так, в грудях якийсь такий щит.
Угу. Якого кольору?
Сірий.
Важкий? Давай сенсорику включай. Важкий?
Не дуже, але такий великий.
Угу. Так. Які рішення там наприймала? Зараз, коли дізналась? Перед тим, як щит такий собі створила, закритись, захиститись. Які рішення наприймала?
Не проявляти емоції, почуття, ну так, закритись треба, біль тримати в собі, бути сильною якою, ну,
Для чого?
бути сильною, щоб, ну, пережити то все. Тому що я, ну, розумію, що я лишаюсь сама і мені треба самі себе захищати.
Да. А дозволиш на хвилинку собі усвідомити, що ти помилилась? На хвилинку.
Мгм.
Да. І от зараз підходь до тата і до мами. От уяви, як вони, ну, от сидять там десь на дивані один біля одного. От підходь, візьми за праву ручку татову ручку, а ліву ручку візьми маму. Скажи їм, та, мені боляче.
Угу. Мені боляче.
Та, я не розумію, що відбувається.
Я не розумію, що відбувається.
Поясніть мені, будь ласка.
Поясніть мені, будь ласка.
Да, дивись на тата, який він там.
Сумний.
Да, приймеш його таким. Да.
Прийму.
На маму подивись, яка вона там.
Мама розчарована.
Да. Дозволиш їй такою бути.
Дозволю.
Да. Скажи їм зараз, що я приймаю вас такими, які ви є.
Я приймаю вас такими, які ви є.
Да, і дозволяю вам бути такими.
Дозволяю вам бути такими.
Я знаю, що ви розлучитесь.
Я знаю, що ви розлучитесь.
Я знаю, тато, що ти просто, ну, не в змозі був прийняти тої вроди, тої любові, яку давала мама.
Я знаю, що ти не в змозі прийняти тої вроди і любові, яку давала мама.
А тому ти й закрив маму.
Тому ти і закрив маму.
Да, на маму дивись зараз.
Угу.
Я знаю, що ти зараз нещаслива,
Я знаю, що ти зараз нещаслива,
тому що тато закрив тебе.
тому що тато закрив тебе.
Я знаю, що ти дуже вродлива, в тебе дуже багато любові, відчуваю тебе. Я знаю, що ти щаслива, коли ти проявляєшся.
Я знаю, що в тобі дуже багато вроди і любові, і ти щаслива, коли ти проявляєшся.
Але для мене важливо,
Але для мене важливо,
щоб ви були щасливі.
щоб ви були щасливі.
Навіть якщо ви не будете разом.
Навіть якщо ви не будете
Да, який тато зараз там?
сумний.
Да, мама яка?
Мама. Ну, вона така без емоцій.
Да. Ти свою справу зробила. Віддавай цей щит їм. Віддавай. От став біля них, кажи, що я не хочу жити вашим життям, вашими страхами.
Я не хочу жити вашим життям і вашими страхами.
Це ваш досвід.
Ваш досвід.
Да. Тому віддаю вам цей щит. Робіть, що хочете з ним. Це ваш досвід.
Віддаю вам той щит і робіть з ним, що хочете. Це ваш досвід.
А я дозволяю собі бути щасливим.
А я дозволяю собі бути щасливою.
Дозволяю собі любити.
Дозволяю собі любити.
Прям підійди на декілька кроків.
Угу.
Дозволиш собі бути щасливою?
Дозволяю.
Да. Які твої батьки, коли бачать тебе трошки от далі, але щасливо, які вони?
Спокійні.
Да. Як тобі, коли вони спокійні?
Спокійніше.
Да.
Так, всередині якесь таке тепло з'явилося.
Да. Ще декілька кроків назад немов зроби. Да. І зараз дозволь собі себе любити. От відчути, ну, блін, ну дійсно я така гарна. Дякую Боженьки за те, що дав можливість мені бути такою гарною, душі своїй подяку, що вона в любові такій. От відчуй любов до себе. Да, от коли ти зараз от така от щаслива, ще й в любові до себе, подивись на своїх батьків, як їм там.
Вони посміхаються.
Да. Ще декілька кроків. Да. Дозволяй собі бути щасливою. Дозволяй собі бути в любові до себе. Дозволяй собі сяяти. Сяяти, проявлятися. Не ховати цю вроду, не ховати цю любов, просто проявлятися. От просто як Wi-Fi роздавати цю любов. Да. Зараз зеркало перед тобою з'являється. Подивись на себе, яка ти там.
Красива.
Да, уявляєш? Да. І от як батьки там твої? Подивись на них, коли ти щаслива, в любові, роздаєш цю любов. Гарна, щаслива, яка ти? А і батьки які там?
Ну, тато посміхається.
Да.
Мама така спокійна, з посмішкою.
Да. Да. Як тобі, коли батьки твої? Ну, тато вже посміхається, та й мама вже така теж в любові, спокійна. Як тобі?
Я відчуваю їхню любов.
Дозволь їм проходити свій досвід. Неважливо, пройдуть вони його в цьому житті чи в наступному, неважливо. Просто дозволь їм проходити свій досвід. А собі зараз дозволь жити своє життя. Своє життя. Так.
Дозволяю.
Зараз уяви напроти себе, ну от просто фантом якогось хлопця. Не намагайся розгледіти його, просто от хлопця, який відчуває тебе, відчуває твою любов, той неймовірний об'єм любові, який відчуває вроду твою, який дозволяє тобі проявлятися, не подавляє тебе, який приймає тебе таку, яка ти є. І навпаки підсилює сильне, да, і десь не звертає увагу на якісь там мінуси, які є в кожного з нас. І ти подивись на те, що у нього теж такий самий об'єм любові, да, і він мудрий, емпатійний, сильний. І ти підсилюєш його сильні сторони, а десь на якісь мінуси не звертаєш увагу. От зараз він напроти тебе, цей фантом. Як тобі?
Тут мені так важко.
Да, яку форму має те, що важко?
Ну, якась така ніби важка накидка.
Да.
Не можу пояснити. Ну, така не намисто і не якийсь елемент декору до одягу.
Да. Да. Зараз тобі потрібно буде пройти певний досвід, але маєш мені довіритися.
Але прям.
Добре?
Мгм.
Да. Зараз от зніми оце ось важке таке прям намисто, прям яке аж донизу тяне тебе. І віддай сильному цьому хлопцеві. Віддай. Дозволь йому його трансформувати, зробити все, що він заважає.
Мгм.
Дозволь йому взяти на себе відповідальність за те, що він може зробити тебе щасливою, щоб ти була з відкритим серцем. Дозволиш? Ну от знімай і передавай його.
Дозволяю.
Довірся йому, просто довірся. Чоловікам довіряти можна. Да, і зараз фантом того хлопця твого, йому довіряти можна. Віддавай. Віддала?
Мгм.
А що він з ним робить?
Оглядаю.
Далі.
Викидаю.
Ну от викинув він його з посмішкою. Да. Дозволиш йому обійняти тебе?
Дозволяю.
Зараз він підходить та обіймає. Як почуваєш себе?
Ну, легше дихати.
Да, і от уявляй, як цей ось стан твій, що чоловікам довіряти можна. Да, і навіть віддавати якісь свої проблеми, важкості на плечі сильних чоловіків. Да, і вони просто з легкістю беруть і вирішують.
Да, і зараз от обіймає тебе цей хлопець. Відчувай, як він тобі щось передає своє. От як подаруночок якийсь невеличкий. От відчуй, що це за подаруночок, на що схоже.
Колечко.
Візьмеш?
Угу.
Да, от. Дозволимо зараз це колечко, немов таку на цепочку, да, таку от повісити тобі замість того важкого намиста металевого прям. Повісити таке от колечко.
Угу.
Да. Відчувай, як це колечко перетворюється в енергію, яка заповнює все те місце, де було важке це намисто. Як тобі зараз?
Угу. Краще.
А дозволиш цьому хлопцеві, чоловікові з'явитись в твоєму житті в найближчому майбутньому?
Мені здається, що він вже в мене є.
Да? Дозволяй. Як почуваєшся зараз?
Дозволяю. Так, мені дуже тепло.
Да, і от зараз, коли тобі дуже тепло і ти щаслива, ти проявлення, подивись на своїх батьків, які вони.
Спокійні.
Да. Сонце, давай, продовжуй рід свій, зцілюй рід свій через проявлення своєї любові. Не бійся проявлятися, не бійся сяяти, не бійся дарувати цю любов. Зараз зберігай цей стан, і от ти тобі 10, 15, 20, 25, тут і зараз. Роби глибокий вдох, видох і потихеньку повертайся. Відкривай очі.
Так дуже тепло. Прямо аж так.
Да. Да, Да.
Температура піднялася.
Це добре, це трансформація. Відкривай очі, зараз кореляцію мені потрібно зробити невеличку. Дивись, от я оцей ось чоловік, хлопець, да, от для щастя, да, який дуже любить тебе і дозволяє тобі сяяти, бути гарною. Да, от підходжу, обіймаю тебе, що в тіло? Так, супер, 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 да, умнічка.
Тепло.
Все вдалося. Не потрібно бути більше сірою мишею, щоб на себе увагу не звертати. Не потрібно?
Ні, аж так в мене голова ніби крутиться.
Все добре. Приймай ці нові енергії, нехай влаштовується твою енергоструктуру, нехай фізика вчиться новим станам. Добре?